Блять! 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 Єбать! Воно страшне! Блять! Єбать тут піздець! Єбать! Блять. Все, ну його нахуй.
Peggy sixteen.
Так, починаємо. Що це таке? Дінь. Це в мене тут, якщо що. Так, вступлення. Вступлення. Якийсь тип з ломом в масці. Машина приїхала. Так, що це? Хтось до мене приїхав. Так, отже, що ми бачимо? Тут є кухня. Є... Що ти треба для щастя? Телевізор є, холодильник є, плита є, а їжі нема. Їжі нема. Світло є. Ух ти. Тут є жінка в нас. Це повістка із воєн... Е, ТЦКшники принесли. Ні, я не буду. Це симулятор якийсь ТЦКшників. Ну добре, відкриємо. Що ти хочеш? Нема... Нема нікого вдома. Хто вікно від... е, розбив? Так, що там? Двері закриті. Я не можу відкрити двері. Відкрий. Отже, що робить? Телефон. О! Дзвонимо до номеру сто дев'ять один один. Ніж. Ю! Ти що за чо? Блять! Єбать ти, сука. Це вже... А що я потрібен був робити? Він мене зарізав. Амбер Алерт. А це так ти треба було? Щоб я вмер? Він... Ой-ой. О, поліція приїхала. Тут у нас труп, у нас мерла кішка. Кішку жал... жалко. Коротше, приїхала поліція. Ой-ой, якийсь труп. А, ну битовуха. Вона його лампою за те, що він сказав, що в неї щось несмачно. Отже, це вже гра. Коротше, так і треба було, щоб я вмер. Поповнити боєзапас. Окей, а є у нас пістолет чи що? Зброя якась є. Можу приближати. Нічого вони не кажуть, що ти треба робити так. Гелік якогось Вані стоїть на... А це бандити якісь приїхали. Що тут трапилось? Два геліки. Один відкритий.
Записка, так. Отже, вони хочуть її на вебкам встроїти. Це якийсь китайський гелік. Диски класичні, МГшні. Це старий гелік. Ой, блядь! Що це було? Мені дали пістолета. Так, можу стріляти, можна? Тут е, керування як у Bodycam, дуже схоже. О, ось. Не як у КС, а отак. Тобто, я розумію, я поліцейський. Це я приїхав на поліцейським. Опа. Опа, кого-то хлопнули. Ось якийсь будинок. О, може, нужен білий ключ. Білий, окей. Який будинок нам потрібен? Ніби цей головний, ти треба йти сюди. Хоча ні. Опа. Хтось блокує двері. Може, є другий вхід. Та може окна розіб'ю. Я поліцейський. Я можу все. Ніхуя собі тут мажори живуть, але щось в них зі світлом. До них прийшов детект та відключив світло. Тут цензура ще якась є. Пікселі. А як це сталося? Певно, що я слідчий поліцейський, тому мені треба зрозуміти, як це сталося. Це вона плавала на цьому... Е... Ой, це я випадково її прострелив. Отже, це в нас фламінго. Дівчинка плавала на фламінго. Е... В неї пішли місячні, і вона втопилась. Так, світло. Працює як надо. Отже, хтось сюди заніс когось. Як... Якщо чи виніс її відсюди і кинув її на... Опа. Відкрили. Стоп, а на мене можуть напасти? І хто тут взагалі може напасти? Ой, блядь! Як очікувано. Так, я повинен був знайти її, вона жива. Ой-ой! Ой-ой, аж він йому вкололи ножа великого, мачете у горло. Окей. О... Ой, блядь. Світло перегоріло. Чайник. Де чайник? Окей, зараз візьмемо. Коротше, тут е, якісь маньяки, які крадуть дівок та знімають вебкам в підвалах та закривають кожну квартиру і кладуть в кожній квартирі ключ. Коротше, ти треба по кожній хаті пройтись, як домушники.
Оп, все працює як ти треба. Так, світ. Ой, бля! Кішка. Кішка, тікай звідси. А де вона була? Так, щось когось чую. Хтось перевернув дивана. Так. Ось тут що, вебкам знімали? Так, двері на всяк випадок буду закривати, бо я поки що не знаю, як тут. Ой, блядь. Світло знову вимкнуло. Чи що? Блядь! Єбать! Воно страшне! Блядь! Єбать, тут піздець! Єбать! З самого початку? Бля! Окей. А він там так же буде в тому місці? Чи ні? Це вже ми... Блять! Блять, це вже ми бачили, <laughs> але я знову злякався. Ну нахер. Де ти? Я знаю. Так, працюй як ти треба. Проходимо. Зараз чайник вскипить. Чи що там буде? Ой. А, телек. І де той чайник? Блять, вот вона кішка. Блять! Блять! Я його... А як, блять, це баг. Він з, з лісниці. Ой, я чую його. Кішка. Ходить. Бля! Де він був? Він... А, він кожен раз в новому місці. А, окей, ну я зараз чув його кроки. Це перший будинок, а я вже цього не можу пройти. Ти треба чути кроки, так? Ой, бля! Блять! Я що, мазіла? Схоже, мене в школі міліції ще вчили, а не поліції. Блять! Блять, ну... Бля, ну це важко. <laughs> Та піздець. Я лох, справді. Ні, зараз все вийде. Я чую кроки. Виходь! Світло вімкнемо. Блять! Блять, я його зарізав? Єбать! Засейвив! Ой, тільки баг. Стоп, а їх що, він не один? Перший є. Наскільки їх тут?
Вімкнемо всюди світло, щоб нам не було так страшно. Так, скільки у нас годин? У нас дев'ять п'ятдесят дев'ять вечора. А якщо я зараз сяду і він заден, позаду напад... О! То... Мені здається, що хтось ходив. Опа. Не можу відкрити червоним. Якщо я буду сидіти, на мене не нападуть. Ой, блядь! Сука! Чую крок. Я повинен її знайти, вдруг вона ще жива. Бля. І знову всюди світло вимикати. Так. Окей. Що тут треба робити? Блядь, світло вимкнув. А, так. Открыть сейф. Схоже, що... А ну-ка, спробуємо сімдесят вісім двадцять. Або е, його дата народження нуль шосте нуль перше тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. Ой, я чую крок. Опа, ключ. Це білий ключ від іншої хати. Ой, блядь! Десь тут. Єбать! Єбать, я обісрався. Єбать, у нього рожа була. Бля, як він зайшов? Ого, мінус два. На одному і тому самому місці. Тобто він був в мене за спиною. Ой. Блять! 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 Бив. Фух. Єбать, скільки їх? Це якась при... Блять! Попав. Вбив. Ого, він завис. Бля, о. Це Джокер! Ти треба патронів зібрати. Так. Ах ти. Сука. Єбать! Та це ж... А розробники не з України? Звідки вони знають, що ці потвори перево... перетворюються потім на це? Так, я навіть нічого не буду казати, але українці все зрозуміють. Так, я... Блять! Блять. Ну це, сука, на крису чекав. Може тут? Блять!
Блять. Блять, та я ж стріляв! Блять. Блять. Блять, ну сука! А, ось. Нам пощастило. Ну вони спавняться, так. Нажав. Єбать. Окей, перевіримо спочатку перший поверх. Чи спочатку другий? Так, нам потрібно ключа знайти. Так, на. Фух. Бам. Думав мене налякати. Не вийшло. Немає ключів. А, ось. Блядь, прям дивився на них. Блядь, скло розбили. А де? Ми знайшли ключ. Так, вже мені стрьомно знову. Хвилину назад казав, що мені не стрьомно. Фу. Ледве. Я вгадав? Зелені двері. Щось чую. Чи жінка якась. Ой-йо. Ой, і зараз з'явиться позаду, так? Зараз я візьму ключ і хтось з'явиться. Бля. А вони знущались. Встиг, фух. Так тихо ходив. Так, сині двері. Блакитні двері. Не бачу ключів. Ой-ой. Так, її вбили. Яка очевидність? Йо-моє, ціла ванна крові. М-да. Вона була дуже наляканою. Бля. Де ключі? Піздець. Я такий сліпий. Єбать! Я все просрав! Блять! Блять, ну... Я розгубився, так. Ніби що.
Да сука, я в нього стріляв! Блять! Бля! Бля, ну все, ну я заїбався, я зараз пройду. Блять! Блять! Я... Що? Блять! Що щас було? Ну сука, ну це, блять! Це баг був. Блять. Ну це жопа. Звідки? Ну я не можу. Єбать я лох, просто, це пізда. Блять, как так можна грати, як я? Мене вже бомбить. Зараз буду йти та позаду з'явиться. Блять. Ну один за одним, ну ж. Блять. Бля, зарізав. Ну ладно, косяк. Та він десь тут. Блять. Тебе щойно не було. Ну сука. Блять, текстури. Блять. Ну сука, он, він двері відкрив. Я не знав, що так може бути. Ключ. Ми пройшли всі хати. Тут ще ми не були. У нас залишились червоні двері. Я навіть не знаю, що тут може бути. Так, а тут що мені ти треба? Ой, блядь. Так, а що я взагалі шукаю, якщо більше нема домів, куди можна зайти? Сліди крові когось тащ. Ой, блядь. Живучий гад. Ось. Відкрита була ця кімната. Ой, щось шевелиться. Блядь. Я це не нажав. Ой, бля, він сам нажав. Стоп, що? Вона жива? Блядь, що щас було? Він її чпокав? А, стоп, це та перша квартира, де ми були. І ось Єбать. І він голий. Це гра про якісь... якихось маньяків та вебкамщиків. Так, окей. Ми типу спасли цю Марію. Окей, ну їй щось погано. Вона перелякана вмерла. У мене запитання. А хто тут живе? Нащо їй одне ліжко тут, а одне ліжко тут? Типу, з мужем навпроти, чи подруга, чи що? Хто це лежить перед телевізором? А, це певно той... Блять! Єбать! Єбать! Нахуй таке робить? А що далі? Це капець. Де? Я не розумію. Стоп. Воно що, було увесь цей час тут? чотири сім сім. Код. Окей. Пішов в дупу. Ну, сука! Ні, я їбав. Ну, блядь. Заходжу. Піднімаюсь. Блядь. Блядь, кожного разу мурашки, я не розумію, як це працює. чотири, сім, сім. Ні. Блядь, кожен раз різне. Блядь. Не прострілюються ці... Блядь, я їбав. Три години ночі. Блядь, він... Я матюкатися щас буду. Вона така залупна ця гра, нахуй воно мені. Блядь, все, ну і воно нахуй. Дякую вам за перегляд цього відео. Не забуваємо підписуватись на цей канал, щоб не пропустити наступні відео, які скоро вже вийдуть. Як ви бачите, я дуже заїбався проходити цю гру. Якщо ви хочете, щоб я її все ж таки пройшов, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, що цікаво вам дивитись проходження цієї гри або інших. І не забуваємо про мій Twitch. Тож зустрінемось у наступних відео. Bye!